Досвідом віри ізраїльського народу стали Йосиф і Марія. Колись мій вчитель з іконографії говорив до своїх учнів, що коли ви не знаєте, як працювати, тоді ви переживаєте, щоб зробити якийсь штрих, щоб не відступити від якогось певного правила, від того, що ви бачили, від того, як вам воно уявлялося. Але коли людина знає, вона чується вільною. Ізраїльський народ розпрацював закони до найменших дрібниць. І коли ми читаємо Святе Письмо, Святе Євангеліє, так, коли святий Йосиф є заскочений вагітністю Марії, то каже Святе Євангеліє, що Йосиф, бувши чоловіком праведним, не бажавши її ославити, бо тим жінкам, які якимось чином впали в гріх, належала кара смерті через каменування. А Йосиф, бувши праведним чоловіком і не хотівши Марію ославити, тайкома хотів її відпустити. Отже, ідея Святого Євангелія є про те, що Йосиф став вище закону, що Йосиф не боявся прийняти рішення, яке на той момент могло б закону суперечити. Він цінував життя Марії і життя тої дитини, яка зачалася в її лоні. Він не знав, про що розходиться. Він не знав, що вона зачала від Святого Духа. Марія нікого не посвячувала в цю таємницю, бо довіряла, коли Бог прийшов в повноті часу, щоб їй оголосити про те, що вона зачне в своєму лоні від Святого Духа і народить сина, то вона знала, що Бог в стані її теж оборонити. І Господь посилає свого ангела до Йосифа, щоб зупинити його в тій думці, в якій він хотів Марію відпустити. І святий Йосиф, і Марія приймають рішення, в якому Каже Архангел Гавриїл, те, що народиться з твого лона, те, що вийде з твого лона, буде святе. І вони годяться на те, щоб взяти участь в історії спасіння, яка приводить нас до певної кульмінації, до певного завершення цілого пошуку ізраїльського народу. Отже, наскільки родина є важлива для Бога, наскільки важливо, коли в родині цінується життя, коли приходить до праведності не з букви закону, а з духу закону. І тому, коли ми подивимося на сучасні родини, на сучасний світ, отже, є речі, які менш важливіші, речі, які часами могли би позбавити людину навіть зайвих суперечок. Я вже не говорю про гніви і інші речі, але на які людина настільки наголошує, настільки стає перейнята собою, своїми інтересами, що для неї вплинути на її думку, на її рішення не може ні Бог, ні ангел, ні хто інший. Отже, тому ми, маючи приклад святого Йосифа, який був праведним чоловіком, який боявся порушення закону, відважується на те, щоб не вчинити так, як закон приписує, задля того, щоб зберегти життя і честь Марії. Отже, тому це такий один з найважливіших прикладів нашого життя, де задля важливих речей, задля підставових речей, які приписує закон, людина довіряє Богові. Людина шукає можливості зберегти життя, а не погубити. І тому, коли ми подивимося, ціла історія спасіння є спрямована до моменту, в якому ми можемо побачити важливість людського життя, в якому ми можемо побачити, що Господь так приготовляв все, щоб відкрити людині, що її життя найцінніше, що задля нього Господь давав можливість людям перетерпіти стільки лиха, перетерпіти стільки болючого досвіду, щоб людина навчилася це життя цінувати. І тому в прикладі святого Йосифа і Пресвятої Богородиці ми бачимо тих осіб, які, довіряючи Богові, рятують життя, які, довіряючи Богові, хочуть це життя зберегти. Отже, тому завдання родини, отже, ціль родинного життя – це не є використання іншої особи задля своїх власних інтересів. Тому, коли ми дивимося, коли ми беремо участь в обряді вінчання, коли людина обходить довкола тетрапода, коли подружжя обходить довкола тетрапода, на якому лежить Святе Євангеліє, це означає, що в центрі життя людина поклала Слово Боже, людина поклала Бога. І це життя крутиться не довкола моїх інтересів, не довкола інтересів іншої особи. Наше життя крутиться довкола ідеї, довкола життя самого Бога.